В армії не можна базарити мокшанською. Це вже прийняли в Верховній Раді. Ні в магазинах, ні в аеропортах, ні в автобусах, ні в тролейбусах. Можеш порадити себе рило запхати в унітаз і шкварити мокшанською, Перед тим нагадь туди не забудь, Мокша в армії мокш не має бути. Всі Ми в дев'яносто шестнадцатому в році Вайдарі так от пришили Воно мукшанську карколо думали ззаду зайшло блядь. мокші заду зайшли, замовчили нахер. Нам не було. Комбат сказав, блядь, ніхер мукшанською кавкати. Такі от пироги. не можна мукшанською кавкати. В Україні це за. Заборонено, це мова ворога, Трамп дебіли, В Україні українською і треба Львів, мій рідний, зачищати від вати. Хай пруться куди хочуть, але не, не в нас. Не для того наші діди їх різали до 70-х років, щоб вони знов до нас завалили. І заточками потім мучили. Під ребро хоба в серце, і все, і воно кров'ю стікає за пару годин і гудбай. Треба так робити тоді. Бо по-другому вони нам не дадуть покої. Я не розумію, я такого не розумію. Львів для туристів і львівських. Зрозуміло, терпіли.

що в мене все? Все впало за вас. Бля. Так ви думайте, чи Україна нормальна, чи воно зараз знов щось там вигадує, щоб собі продовжити строк. Їх просто треба прибрати і зробити парламентську республіку. Петро Олексійович чи залужний, чи хто хоче, але ніякі у поблоки, ніякі зелені, ніякі. Знову зелені, зелені, не, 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 не видно, не видно, не видно, не видно, не видно, я правильний запасності. пацан. Вот я з 90-х всіх нищу, так сказати, парашу, і з 16-му. Байдарі мокш поки вони підірвали сумки, поки сусі, не збирали. Бачите, куска ока нема Тут, тут був шраму такий блядь, палець.